Добрий день усім! Мене звуть Юля, і це мій канал про вишивку. Звісно, про вишивку я і буду вам розповідати. І я завершила, нарешті я завершила цей проєкт. Він видався дуже довгий, неочікувано довгий. Але ось я готувалась до зйомки відео, подивилась і зрозуміла, чому так вийшло. Бо в щоденничку моєму вишивальному записано, що стартувала я з цим проєктом 19 лютого 2022 року. І нікому не потрібно оце роз'яснювати, чому воно <laughs> так в мене застрягло і дуже повільно вишивалось. Навіть не повільно, а більш за все, що я мало його брала до рук і вишивала. Оце таке буде якось точніше, да, я висловлюсь. Бо, ну, загалом то вишивка не дуже велика, не дуже така складна, і можна було, ну, швидше завершити. Ну, то таке, то вже історія. Основне, що я вже її ось <laughs> вам демонструю, вона готова, воно все вишито. І давайте я, ну, буду намагатись так це швиденько розповідати, ну, але як вийде. Спочатку про саму схемку, потім покажу бісер, який я використала для вишивання. Бо схемка це ця від виробника Point Art. Ось логотипчик. Так, артикул RA 1772, 72. Сумбурний настрій. Дуже, знаєте, якось мені смішно було читати англійською. Moody Mood. <laughs> Ну, не знаю, мене так повеселило. Це напис такий. Так, тут ще на схемці вони пишуть розмір 26 на 33 сантиметри, і бісеринок сюди пришивалось 10 718 штучок. Ключ тут теж є на 14 кольорів з артикулами бісера чешського і кількістю в штучках. Ось такі кольорові позначки, без символів. Напечатана, ой, надрукована схемка в нас на атласній тканині, підклеєна флізеліном. Вибачайте, будуть складності. І тут вони пишуть на схемі, що прати її, бачите, не можна, бо використовувались водорозчинні фарби, і це все може у вас <laughs> да, уйти разом з водою кудись туди і не залишитись <laughs> з нами. Тому я не дуже полюбляю цього виробника, от за те, що водорозчинні фарби і не можна прати, якось воно, знаєте, таке напружує. Но схемку цю мені дарували. Це був подарунок від Танечки. Дякую їй, я не знаю, вже дивиться мене чи ні. І, ну, якесь відношення моє до цієї схеми, воно якесь, ну, не знаю. Бо для мене досі, я вже її вишила, воно якесь не... Ой, 50 на 50. Щось подобається, щось не подобається. Трудно тут щось сказати, але ну, ні, вишивалось, як сам процес вишивки, він був легкий, мабуть, легкий. Якось вишивала, я закінчувала більш з думкою про свою маму, бо їй дуже сподобався цей дизайн. Мені хотілося, може, їй цей теж от зробити подарунок, буде такий, знаєте, подарунок в подарунок. Подивимось, коли оформиться, тоді подивимось, що з цього буде. Як її. Ну, прати не можна, тому тільки в раму, тільки під скло. Це ж не подушку не зробиш, сумку не зробиш. Ну, та тут і такий дизайн, що більш, мабуть, як картина. Для цього більше підходить. Так, що ще? Ну, у Point Art більш схеми не, як там, не повна зашивка, і я це не дуже люблю. Тут теж в мене, от особисто в мене були складнощі, бо я не дуже, от особливо коли цю її зачіску вишивала, і оці стрічки, оці, які вниз <laughs> звисають, це таке було не саме приємне для мене. Не дуже я таке люблю, воно тут от, ну, ой, навіть не хочеться оце розповідати, знаєте. Крутиш, вертиш у руцях, незручно. Так, ну все, про схемку, мабуть, все. Ну, таке чуток її, може, і стягує, але, ну, таке. При оформленні воно все виправиться. Так, про ключ, може, ще хотіла сказати пару слів про ключ від виробника. Він в них, ну, знаєте, загалом то й непоганий, Деякі номери, ну, я не знаю для чого, наприклад, я не знаю, для чого ставити на оцей такий, ну, жовто-гарячий 83111, бо це люкс, ну, можна знайти і більш простий такий, не такий коштовний, да, бісер. І отут другий люкс, отут, от бачите, на такий колір, ой, не знаєш, як його, болотний, 83113 теж люкс. Оце мені не зрозуміло. І взагалі Point Art люблять люкси сюди включати <laughs> в ключі. І що ще? Що ще? Ось мене тоді не сподобалось. Ось, дивіться, такий доволі світлий колір коричневий, і вони пишуть 17140. Не знаю, як вам видно. Щось таке освітлення чудне. А ну, ближче. Може, отак вийде краще. Ось 17140, а ось тут такий темно-темно-коричневий і 13600. Ну, якщо ви розумієте, 13600 завжди буде світліше, чим в порівнянні з 17140. Не знаю, видно чи ні. Щось чи то мені сьогодні здається, що камера все якось затемняє. І сонечко є. Ось. 13600, ну, звісно. І тут я от і той, і той використовувала бісер, але змінювала їх місцями. Де у них 13600, в мене 17140, і навпаки, де в них 17140, у мене 13600. Ну, от якось так. Так. Зараз я вам швиденько покажу бісер. Його тут небагато, як я вже казала, 14 кольорів і все. І на цьому будемо завершувати. Так, мені головне ще не забути вам показати поближче. Бо я така, я вмію, знаєте, познімати отам от десь на штативі, а поближче до схеми принести, ну це, да, забудька я. Ось так вийшов. Ну, бачите, бісер вкладався, ну, загалом то нормально, але є такі проміжки між рядочками, і, ну, мені не дуже таке подобається, і я це багато разів казала, мені більш до вподоби навіть як у ВДВ, да, хоча там, ну, затісно бісеру, але й те краще. Ну, І не такі вже й великі ці проміжки, наприклад, як у кого у Сяйву, у Вірени, у них більш. Там такі прям щілини. То, ну, мабуть, то ще й нормально тут бісер вклався. Ось так поближче, все поближче, бо коли здалеку знімаю, може, кольори по-іншому виглядають. Бісер, ну, ви всі знаєте, бісер знімати, то така ще справа, не дуже, не дуже легка. Ось така зачіска у цієї дівчини чи жіночки. Ну, дуже вона така сумбурна-сумбурна. Так, бісер. Зблизька показала. Давайте бісер. Давайте я вам так, я розкладала його в тому порядку, як він тут написан, так і буду класти. Оце перший червоний колір 90, 93 170. Так, за ним йде теж 93 210, потемніше червоний. Так, потім от третій номер, вони які писали? О, 13780. Бачите, тут у нас збіглось. У мене теж 13780. Четвертий, отут, бачите, де 17140, я вже казала, я заміняла на 13600. Так. Потім оцей п'ятий у них аж 17090. Йо-моє. <laughs> Вибачайте, ну, да. Отакий подив в мене. В мене 96 3 нулі. Потім в мене йде 97 3 нулі, тільки матовий. Я брала блискучий матовий. Він хоча б не настільки, знаєте, сяє ось тут вон. І він отам, ну ладно, я вже тоді не буду тоді підіймати камеру. Так, давайте отак от. Потім, що в нас? Сьомий номер. Сьомий номер в них 16050. Він же ж темний. От бачите, малюють який ось, ну, жемчужний такий колір і 16050. Ну, не знаю. Як по мені, не зрозуміло. Я брала 47115 на оцей сьомий. Восьмий. Восьмий. Такий блакитний. Щось він вам тут видається таким зеленуватим. Ну, він все ж блакитний. 03164, це восьмий номер. Так, поряд дев'ятий, це 17358. Оце. Десятий темно-зелений.
53 240. Так, що там пішло далі? Ну да, у них 51 120. Так, 11, де я казала, вони брали люкс, оцей 83 113. Я брала травертин 59 310. От такий він теж болотного кольору. Ну, але він коштує, ну, як звичайний бісер. 12-й, отут темно-темно-зелений, вони брали 50-150, в мене 50-710. Бо, ну, як мені здалося, він більш, ну, 50-150 більш темний, по-перше, і 50-710 більше з оцим таким, бачите, ну, як морська вода, да? Ближче такі кольори. Так, що в нас залишається? 13-й темно-коричневий в мене 17140. Я завжди беру з цією круглою серединкою. І останній 14-й, отакий світлий, світло-молочний. У них, бачите, світло-світло ж молочний намальован, а написано 17050. Ну, ви ж розумієте, що це такий коричневий блискучий бісер. Я б не сказала вже, що такий вже світлий. Ну, це золотистий, а малюють же ж, ну, майже білий. Тому я брала перлинний 47113. Ось так. От такий в мене вийшов підбір бісеру. Що з того вийшло, я вам вже показала. Отака красуня. Так, все мені подобається. Ні, вона, да, вона гарненька. Вона гарненька, і я дуже-дуже рада, що я її вишила. По-всякому чогось, може, я ж кажу, що не в той час я її розпочала, і якось так з нею складно все і вийшло. Але будемо <laughs> завершувати на позитивній ноті. І буду бажати вам, ну, звісно, гарного настрою, гарної вишивки. Хай у вас все виходить, хай під вашою голочкою народжуються тільки ваші мрії, і все у вас виходить. До нових зустрічей. Пока-пока!